Тетянку я з Днем Ангела вітаю, щоб квітла у душі весна бажаю. Хай сонце лагідно тобі сіяє, а вдача хай гостинно двері відчиняє. В день ангела бажаю я любові і від душі успішних перемог, натхнення, щастя світлого, здоров'я, і хай тебе оберігає Бог, нехай дарує доля сотню літ у щасті і радості, любові та надії.